четвертого липня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів, три по зенітно-ракетних комплексах та один по пункту управління. Крім того, українські воїни знищили п'ять кацапських розвідувальних безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, чотири склади боєприпасів, вісімнадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, три засоби протиповітряної оборони та дві станції радіоелектронної боротьби рашистів.
Потужні вибухи пролунали у тимчасово окупованих Донецьку, Горлівці, Макіївці та Якимівці. Неспокійно на території рашистського рейху. У Великому Новгороді палала газотурбінна ТЕЦ. Непізнаний дрон «Камікадзе» атакував адміністративну будівлю на території військової частини у місті Кубінка неподалік Москвабаду. Також біля столиці рейху пролунали потужні вибухи в районі аеропорту Внуково. Приймання і випуск літаків на літовищі припиняли. В ГАУ Камчатка гепнувся черговий винищувач-перехоплювач Міг тридцять один рашистських повітряно-галактичних люфтваффе. В ГАУ Белгород і самому Белгороді знову пролунали вибухи.
Postscriptum.
Економіка рашистської терористичної недодержави слабшає. Про це свідчать факти, які оприлюднила у своєму зведенні Служба зовнішньої розвідки України. Зокрема, на рашистській федерастії розпродають майно та землі збанкрутілого виробничого об'єднання Мотовіліхінські заводи, котре було єдиним виробником бойових і транспортно-заряджальних машин зі складу реактивних систем залпового вогню «Град», «Смерч» та їхніх модифікованих версій «Торнадо-Г», «Торнадо-С».